Трішки новин з життя мого галанта сарая. Він ще живий, він ще не вмер, вічний революціонер. Щось почало гупати з лівої сторони, так серйозно. Спочатку це був супорт, а потім вже не супорт. Виявилось, що це прямий важіль. У нас тут багатоважільна підвіска, якщо що, Андрюха зараз з нею бореться. Знімає той, який не працює чи погано працює, а на його місце стане новенький, який випадково залишився у Андрюхи від його галанта в гаражі. Ось такий. Ніколи не мандражував на фірму «Три п'ятірки». Ніколи не думав, що буду собі купувати. Я завжди купував або оригінал, або ще якийсь замінник, вже не пам'ятаю, як він називається. Але прийшов час, і в мене буде три п'ятірки, на якій дуже багато хто пускає слюні. Ось в мене буде оригінальний. Ой, вже він в Андрюхи в руках. Для тих, хто, як і я, раніше ніколи не бачив, як виглядає оригінальний японський важіль на galant три п'ятірки. Ось він, коробочка, Жапонія, все як має бути. Ось ми його розпакували вже. Такий благородний колір металу. Десь тут написано, що це Жапонія. Сподіваюся, вам видно під якимось кутом. Три п'ятірки, які, кажуть, вже не випускають. Я це чую вже років, ну, мабуть, 5-7, що таких більше не роблять. А ні, у Андрюхи в гаражі знайшовся для мене ось такий ще один, як кажуть, зі старих запасів. Ставимо на galant, і він буде їздити тепер трішечки тихіше. Буду їздити з таким відчуттям насолоди, що в мене три п'ятірки. А як ваші галанти? Згнили вже чи ще ні?